Які випадки не покриває страхування життя, якісь захворювання або там військові дії?
Насправді немає такого, що не покриває страхова компанія, саме страхування життя. Там, скажімо так, діє трошечки в іншу сторону. Якщо людина підписує угоду на страхування життя, то вона вибирає сама, що воно має їй покривати, скажімо, і які ліміти там будуть. Тобто, якщо в випадку смерті вона їй виплатить в будь-якій випадку ситуації смерті, чи це аварія, чи це просто від хвороби, чи страхова виплатить мільйон, чи виплатить два мільйони і так далі. Ну, звичайно, це буде залежати від того і ціна. Конкретики, що не покриває, немає. Але, але якщо, наприклад, людина страхується, і в неї вже в той момент є наявні хронічні захворювання, які підтверджені лікарняно, то зазвичай от саме цей випадок є, що страхова це не візьме страховий, страховий випадок, тобто не застрахує, там, наприклад, людини було хронічно, у мене, у мене особисто був такий клієнт, був рак в минулому, який вже вилікувався, але ми розуміємо, що людина має рак горла, і це є якби зона ризику велика для страхової, тому вона застрахувала людину за винятком всіх хвороб, які стосуються горла.
Мгм.